Та наші дистанційні уроки. Тема уроку – знаходження значень виразів з дужками та без дужок, розв'язування задач за допомогою блок-схем, визначення форми фігури. Будь ласка, розгорни зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число 1904. Один рядочок. Давай трошки порахуємо. Порахуй, будь ласка, від 500 до 520. Можеш зупинити відео та порахувати від 200 до 210. Ну що, готовий? Давайте поглянемо. Наше завдання – округлити до десятків кожне число. Розглядаємо. 47 округлюємо, буде 50. 99 округлюємо, буде 100. 157 округлюємо, буде 160. 82 округлюємо, буде 80. 384 округлили, буде 390. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Наступне. Округли до сотень кожне число. 280 округлюємо до сотень 300. 479 округлюємо до сотень 500. 671 округлюємо до сотень 700. 510 округлюємо до сотень 500. 373 округлили буде, звичайно, 400. 730 округлюємо до сотень буде, молодці, 700. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Наступне. Вам потрібно обчислити способом округлення ці вирази. Розглядаємо перший разом. 245 плюс 87. Нам потрібно з вами округлити, тобто визначити число 87 як, наприклад, 100 мінус 13. Отже, 245 плюс 87 ми показуємо як 100 мінус 13 позначаємо. Отже, 245 плюс 100 буде 345 та мінус 13 буде 332. Будь ласка, виріши наступні три приклади. Зупини відео, продовжиш, коли будеш готовий працювати далі з нами.
Ну що, готовий? Давай перевіряти. 350 плюс 576. 576 ми виділяємо як 600 мінус 24. Отже, 350 плюс 600 буде 950 та мінус 24 буде 926. Наступне 287 плюс 330. 330 ми позначаємо як 400 мінус 70. Отже, 287 плюс 400 буде 687, мінус 70 буде 617. 915 мінус 386. 386 ми визначаємо як, правильно, 400 плюс 14. Чому плюс? Тому що ми будемо позначати 400 мінус 14, але так як у нас був попередньо вже знак плюс, то мінус, то плюс і мінус ми маємо зразу мінус. І там, де мінус, міняється мінус та мінус міняється на плюс. Так само, якби ми діяли, якщо б у нас були дужки. Міняємо знаки. Отже, 515 плюс 14 буде 929. Наступна частина. Будь ласка, також самостійно виконай ці вирази. Ну що, готові? 763 плюс 70. 70 це виділяємо як 100 мінус 30. Отже, 700 мінус 100 буде, плюс 100 буде скільки? Буде 800. Далі нам потрібно 863 відняти 30. Буде 833. Наступне 674 плюс 281. 281 ми визначаємо як 300 плюс 19. Отже, 674 плюс 300 буде 974, мінус 19 буде 955. 571 плюс 240. 240 визначаємо як 300 мінус 60. Отже, 571 плюс 300 буде 871 і мінус 60 буде 811. Останнє 327 мінус 195. 195 ми визначаємо як 200 мінус 5. Отже, 327 мінус 200 буде дорівнювати 127 та плюс 5 дорівнює 132. Якщо в тебе всі приклади вирішені правильно були, постав собі смайлика. Якщо допустився однієї або трьох помилок, постав галочку. Якщо більше помилок, постав собі крапку, що треба бути трішки уважнішим.
Давай поглянемо наступні вирази. Нам потрібно їх просто обчислити. 659 мінус 361. Подивимося. Ми можемо 659 відняти 400 та додати 39, тому що ми також 361 визначили як правильно методом округлення. Отже, 259 плюс 39 буде 298. Наступний приклад: 900 мінус 583 та плюс 175. Ми можемо з вами 900 відняти 583. Ми отримаємо, звичайно ж, 317 з вами. І 317 плюс 175 буде 492. 854 мінус 369 додати 427. Дивимось, 854 мінус 369 буде 485, плюс 427 буде 912. Будь ласка, розв'яжи ці приклади самостійно. Обчисли, повернемось, коли будеш готовий до перевірки. Ну що, готові? Давай переглянемо. Перший приклад. Відповідь. 314. Поглянь, як ми записували. Також використали округлення. Другий приклад. Так, поступове додавання. Вийшло 262. Наступне. Отримали число 58. Сподіваюся, в тебе вийшло саме так. Прочитай вирази, яка дія є останньою в кожному виразі. Подумай, будь ласка. Правильно. Останньою є дія віднімання, тому що найпершими виконуються дії множення та ділення. Будь ласка, знайди розв'язання двох будь-яких виразів на вибір самостійно. Зупини відео, продовжиш, коли будеш готовий працювати далі. Ну що, працюємо? В нас є з вами задачі. Нам треба подумати, чим вони схожі, а чим відрізняються. Дивимось. Купили 8 ящиків помідорів по 7 кг у кожному і 3 ящики баклажанів по 10 кг у кожному. Скільки всього кілограмів помідорів і баклажанів купили? Це перша задача. Друга задача. Купили 8 ящиків помідорів по 7 кг у кожному і 3 ящики баклажанів по 10 кг у кожному. Чого купили більше – помідорів чи баклажанів та на скільки кілограмів більше? Скажіть, чим вони схожі? Правильно, вони схожі за числовими даними.
Чим відрізняються? Запитаннями. Якщо відрізняється запитання, то, звичайно, в нас буде дії абсолютно різні. Розглядаємо розв'язання. Перша схема – це буде друга задача. Друга схема в нас, та, яка була, це перша задача. Дивимось. Перший спосіб у нас, так, перша задача, точніше. 8 ми множимо на 7, додаємо 3 множимо на 10 і дорівнює 56 плюс 30 дорівнює 86 кілограмів. Всього овочів. Відповідь. Всього купили 86 кілограмів помідорів та баклажанів. Другий спосіб, там, де треба знайти різницю. Ми спочатку знаходимо помідори, тобто 8 множимо на 7 буде 56 кг помідорів. Далі ми 3 множимо на 10, також само знаходимо 30 кг баклажанів. І далі нам треба навпаки, якщо там ми додавали, щоб знайти скільки овочів, то тут треба відняти. 56 мінус 30 буде 26 кг, тобто настільки більше. Тобто помідорів купили на 26 кг більше, ніж баклажанів. Будь ласка, розв'яжи задачу. Для спортивної школи привезли 6 сіток баскетбольних м'ячів, по 4 м'ячі в кожній. І 5 сіток футбольних м'ячів, по 5 м'ячів у кожній. Скільки всього баскетбольних і футбольних м'ячів привезли? Давай подивимося. Сітки множать. Розглядаємо. У нас є 6 сіток по 4 м'ячі і 5 сіток по 5 м'ячів. Отже, в нас є число 4, воно повторюване. Тобто ми з вами 4 множимо на 6, буде 24 м'ячі баскетбольних. Далі рахуємо футбольні. 5 множимо на 5 буде 25 м'ячів футбольних. Далі 24 плюс 25 буде 49 м'ячів всього. Відповідь. Всього було 49 баскетбольних та футбольних м'ячів. Будь ласка, розглянь малюнок. Пригадай, як називаються зображені об'ємні фігури. Розглядаємо. Це в нас конус. Далі циліндр, піраміда, куб, куля. Для кожного предмета назви фігурну форму. На що воно схоже? Давай поглянемо. В нас є конус. Конус схожий на морозиво. Точніше, морозиво схоже на конус. Далі є склянка. Склянка схожа на циліндр. Є коробка. Коробка схожа на куб. Є пірамідка кубик-рубик. Вона схожа якраз таки на піраміду. І є м'яч, який має форму кулі. Домашнім завданням буде виконати номер 43-44. Дякую за увагу. Ви неперевершені!